Манюнька Майрас Ред. Іспанія, дванадцятий рік, зрізочний сорт, чайно-гібридна троянда. У мене зовсім маленька, вагалася знімати, не знімати, але все ж таки квіточку покажу. Цій квіточки вже третій тиждень. Нічого їй не робиться, не спека, дощів, правда, не було. Колір не вигоряє. Ось ця більш старіша відкрилася, вже серединку показала. Ця за нею відкривалася, ще серединки нема, але я повторюю, цим трояндочкам, цим квіточкам, що відкрилися, вже третій тиждень. Дуже гарна троянда, я чекаю, коли вона у мене виросте, тому що шкідників не боїться, спеки не боїться і довго тримає квітку. Глибокий темно-червоний колір, діаметр квіточки заявлено дев'ять-одинадцять, зараз вона ще в мене зовсім маленька, до восьми сантиметрів. Одиночні пагони, це ж зрізочний сорт, щільно набиті бутончики. Серединка така вишукана, хвиляста відкривається. Аромат легкий. Цвітіння заявлено повторне до заморозків. Висота рослини заявлена вісімдесят-сто сантиметрів, ширина п'ятдесят, куст прямостоячий. Високі квіточки. І те, що квіти зберігають дуже довго свій вигляд свіжий, роблять цей сорт ідеальним для зрізки. Троянда Майрас Ред. Іспанія. Привіт моїй сестриці. дві тисячі дванадцятий рік.